Всім привіт! Я Тетяна. Є така новина. По предварительной оценке исполнения федерального бюджета Российской Федерации в январе-мае две тысячи двадцать четвёртого года объем доходов составил четырнадцать тысяч двести восемьдесят девять миллиардов рублей. Не нефтегазовые доходы девять тысяч триста тридцать восемь миллиардов рублей. Нефтегазовые доходы четыре тысячи девятьсот пятьдесят один миллиард рублей. Расходы федерального бюджета за этот же период составили пятнадцать тысяч двести семьдесят два миллиарда рублей, а дефицит бюджета девятьсот восемьдесят три миллиарда рублей. Тобто зараз у Росії вони використовують розходи більше, ніж доходи. <clears throat> Тобто зараз Росія опинилася в мінусі. І от я хочу спитати, що скажуть карти? Чи дійсно це правда, що Росія на зараз витрачає стільки, що в неї доходи не сходяться з розходами, а вона йде в мінус? Чи дійсно Росія витрачає більше, аніж отримує доходів? Угу. Как интересно. Ну, вообще-то карти кажуть, що е, як карти от почали казати, що е, їхні статки фінансові е, в їхньому домі йдуть по ілюзіям. Тобто це правда. Вони багато чого хочуть, але дозволити собі це не можуть.
І вони создають таку ілюзію в своєму домі, що все в них добре. Але м- таке відчуття, що вони самі живуть в ілюзіях. Тобто, знаєте, от як сьогодні я встав, і в мене все хорошо. У мене на столі є кофе, у мене на столі є хліб, а значить, все хорошо. Тобто вони якось живуть от сьогоднішнім днем. Так, що ще скажуть карти? Чи дійсно Росія витрачає більше, аніж отримає дохід? Та дійсно, дійсно. І е, оця карта, карта зібраного врожаю. І також поряд з картою ілюзія. Тобто немає в них, в них і доходу то такого немає, як їхні розходи. І от карти кажуть, що дуже активно е, вони втрачають. І це їм йде така доля, то по судьбі. Утрачена фортуна. І це вже починає прояснюватися. Це скоро вже, ну, от, вийде на поверхню. Скоро вже проя... ну, скоро всім, всім стане ясно, якщо, якщо ще не стало в них, в них в собственному домі. Тому що там дуже багато ілюзій. І якщо їм ще це не ясно стало, то Це вже є. Карта втрат, матеріальних втрат, карта обніщання. От. І треба буде виборювати свої позиції. Ну, е, боротися за своє життя треба буде. І якщо здається, що в них все добре, і життя там, і життя там стабільне і багате, то це тільки здається. Тому що карта долі, карта фортуни, вона з такими картами, що доля від них вже одвернулася. Так що такий розклад в мене получився. Будемо чекати. Будемо чекати, коли це проявиться вже ярко і відкрито. Дякую за увагу!